Якщо ви вийшли на заслужений відпочинок, але ще працюєте, то за законом можете через певні періоди отримувати збільшені пенсії. Як і коли це відбувається? Пояснення в коментарі начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області Зоряни Панас.
Хочу сьогодні проінформувати наших одержувачів пенсій про черговий перерахунок, який відбувся з 1 квітня. Отже, законодавством України передбачено, що з 1 квітня органи пенсійного фонду здійснюють перерахунок пенсій саме для працюючих пенсіонерів, для тих пенсіонерів, які набули право на даний перерахунок. Хто ж має право на такий перерахунок? На такий перерахунок мають право особи, які станом на 1 березня поточного року набули не менше ніж 24 місяці страхового стажу після призначення чи попереднього перерахунку. Або особи, які набули менше ніж 24 місяці страхового стажу, але після перерахунку чи призначення пройшло 2 календарних роки. Такий перерахунок органи пенсійного фонду здійснюють автоматично, без додаткового звернення громадян до органів пенсійного фонду. І в цього року також здійснився такий перерахунок без додаткового звернення. Програмним забезпеченням автоматично визначається, як краще здійснити перерахунок, чи врахувати тільки стаж, який особа запрацювала, чи врахувати і розмір заробітної плати. В нашій області на обліку знаходиться 73 тисячі працюючих пенсіонерів. З них майже 8 тисяч пенсіонерів отримують мінімальний розмір пенсії, який складає 2361 гривню.
Цього року в Івано-Франківській області перерахунок проведено для 19,5 тисяч працюючих пенсіонерів, що становить 26,7% від їх загальної чисельності.
В результаті проведеної роботи для 10,5 тисяч пенсіонерів здійснено перерахунок з врахуванням тільки страхового стажу. Розмір пенсійної виплати, звичайно, збільшився, і середній розмір по області складає 226 гривень 48 копійок. Для 5800 пенсіонерів також проведений перерахунок, але з врахуванням і стажу, і заробітної плати. Розмір пенсії для таких категорій осіб підбільшився, і середній розмір підвищення по області складає 375 гривень 5 копійок. Для 3200 пенсіонерів, які отримують мінімальний розмір пенсії, перерахунок також проведений, але пенсійна виплата після перерахунку не змінилася, оскільки до мінімального розміру пенсійної виплати включені доплати до мінімального розміру, і ці особи не будуть бачити цього підвищення, оскільки доплата до мінімального розміру пенсії, вона поглинає суму підвищення при перерахунку. Якщо у складі пенсійної виплати немає ніяких доплат, До мінімального розміру і перерахунок здійснювався тільки з врахуванням стажу, то основний розмір пенсії збільшився після перерахунку на 2%. Якщо перерахунок здійснювався з врахуванням і стажу, і заробітної плати, то підвищення визначалося для кожної особи індивідуально. Хочу зазначити і зауважити для наших одержувачів, що цього року, на відміну від минулого року, даний перерахунок здійснений саме в квітні місяці, і з 4 квітня наші одержувачі зможуть отримати уже перераховані розміри своїх пенсій на відміну від минулого року, оскільки в минулому році ми такий перерахунок проводили і виплату здійснювали в червні місяці з доплатою за квітень і за травень.
Такі зміни пояснюються змінами в звітності з ЄСВ, яка тепер є щомісячною, а не щоквартальною, як було попереднього року.
Хочу ще раз зауважити нашим одержувачам пенсій, що для проведення такого перерахунку немає жодних потреб звертатися до органів пенсійного фонду. На сьогоднішній день перерахунки такі відбуваються, і вони вже відбулися цього року без додаткового звернення одержувачів до органів пенсійного фонду.